Гірка черешня, терпка говірка тутешня, жерделий руді комети, літо самі прикметники, дощ, під яким так бігли, шкіра у нього біла, на сонці швидко згоряє, печатка вигнанця з раю. Ностра максима кульпа, хто нам гріхи відкупить? Три цілунки під брамою, люди з дієсловами, не окремо й не разом, тісно в підвалах часу, а на горищі пекельно, у тиньку Господня кельма, яблуня край води, садівник із жердиною тицяє в крону розлогу, схожий на сотника Лонгина.